І на черзі про новини спорту. На Буковині стартувала Вища жіноча ліга України з волейболу. Перший матч відбувся в Сонячній долині. Дебютувала чернівецька команда Ч Т І К Н Т У. Суперники були з Миколаєва. Чи вдалося виграти буковинським волейболісткам першу гру? Дивіться далі.
Ведучи майже весь час в рахунку, чернівчанки першу партію програли на більше-менше.
Перший тайм, перша партія, звісно, дівчата не сыграні. Надо хоча б пару тренировочек, пару игр, наиграться. Так, в принципе, я считаю, состав стабильный, нормальный, ровненький. Надо играть, побільше бы соревнований и обкатывать цю команду, и все нормально.
Такий холодний душ пішов на користь підопічним Сергія Гринька, адже вже у другій партії вони просто громили миколаївську команду. Хоча не обійшлося і без негативу, за рахунку двадцять чотири дванадцять буковинські студентки примудрилися програти сім очок поспіль, перш ніж реалізувати сетбол. У третій ж партії сюрпризним був початок. Після програного першого очка та відвойованої подачі шостий номер чернівчанок Олександра Матвійчук подала дев'ять результативних передач поспіль і довела рахунок до десяти нуль. Щоправда, зберегти великого відриву знову не вдалося – двадцять шість дев'ятнадцять. Натомість зуміли ситуацію виправити у заключній партії двадцять п'ять п'ятнадцять.
Настрій бадьорий, настрій гарний на гру. Дуже гарно прийняли дівчата, дуже гарно прийняло нас це чудове місце Сонячна долина, дуже все подобається. Хвилювань не було, але на даний момент є трішки така проблема маленька зіграності команди. Але я думаю, чим більше будемо грати, команда чудова, дівчата гарні.
Коментуючи стартовий день волейбольних баталій, і суддя змагань, і уболівальники відзначили, на Буковині є де грати і є кому грати.
Женский волейбол набагато даже интереснее, набагато, ну, он мяч больше в воздухе. Девочки очень красивые, высокие, стройные. И действительно волейбол женский смотрится интересно.
Перша гра чернівецької команди засвідчила, перспективи є непогані, на відміну від «Будівельника», який припинив своє існування і в якому місцеві гравці були рідкістю, жіноча волейбольна команда базується все-таки на місцевих вихованках. Олександр Хмель, Георгій Мазураш, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».